Добрий день! Вітаю у творчій майстерні! Пропоную сьогодні разом зробити ніжну аплікацію з елементами малювання, яка називається «Первоцвіти». Для роботи спочатку візьмемо ватні диски, декілька штучок, і розріжемо їх навпіл. Потім нам знадобиться зелений папір, і його ми будемо нарізати тоненькими травинками. Ось таким чином, як я показую на відео. Травички нам знадобиться достатньо. Нарізаємо. За фон беремо блакитний папір і тепер будемо починати збирати композицію. Ось таким чином ми внизу розташуємо ватні диски, половинки, це будуть залишки снігу. Але спочатку приклеїмо травичку. Намащуємо низ листочка клеєм, починаємо приклеювати травичку. Ось так гарненько ми приклеїли, розташували травичку. Як ви бачите, травичку я приклею тільки нижньою частиною. А загострені кінці залишаються неприклеєними. Від цього наша аплікація стає наче трошки об'ємною. Тепер на низ приклеюємо сугроби сніжку, які ще залишилися. Ось так приклеюємо половинки.
Ось такий острівець травички у нас вийшов. Тепер намалюємо самі квіти. Беремо фарбу жовту та білу, а також ватні палички та канцелярську резинку. Робимо ось таку конструкцію. Змотуємо разом наші палички, розрівнюємо і за допомогою них ми зробимо первоцвіти. Занурюємо наші палички у білу фарбу і ось такими простими рухами малюємо квіточки. Поверх білого пропоную нанести ще жовту фарбу. І ось яка краса у нас вийшла. Спробуйте і ви зробити таку тендітну весняну роботу вдома. Бажаю вам творчих успіхів! До побачення!